Багато хто вважає, що оскільки у нас зараз війна, то перейменовування вулиць – це не найнагальніша потреба. Але, на мою думку, це якраз нагальна потреба через те, що ми успадкували від радянської доби. Радянський устрій перетягнув в нашу культуру силу силенну назв, пов'язаних з особами, які були цінними ще в Російській імперії. Вулиця Короленка названа на честь письменника Володимира Галактіоновича Короленка, який не наш герой передусім тому, що він ніколи себе не пов'язував ні з Україною як такою, як певним державним утворенням. Він не пов'язував себе з культурою українською. Натомість інша персона, Андрій Антонович Карнабід, Карнабед, Карнабіда. Так сталося, що його прізвище він сам декілька напис, орфографію його прізвища він декілька разів сам змінював. Так от, Андрій Антонович Карнабід – людина, яка для нашого міста зробила дуже багато. Він був не лише архітектором, піклувався про забудову Чернігова. Особливо це стосувалося частини міста в післявоєнну добу, коли прокладалися широкі вулиці. Карнабід наголошував постійно на тому, що нове обличчя Чернігова не повинно затуляти його історичного минулого. В шістдесятих, сімдесятих роках радянські люди налаштовувалися на таке комфортне життя в багатоповерхівках, і комусь оці одноповерхові дерев'яні будиночки видавалися таким архаїзмом, таким минулим, яке треба знести і яке має обов'язково поступитися світлому майбутньому. Він вів просто непримиренну боротьбу, вперту, важку боротьбу, щоб не було забудовано територію Лісковиці. Лісковиця – це своєрідний чернігівський Поділ. В радянську добу планувалося забудувати висотними будинками таким чином, історичний ландшафт був би повністю перерізаний, перекроєний, від нього б, можливо, нічого і не залишилося б.
Андрій Антонович з усіх трибун, де тільки йому доводилося виступати, нагадував, що не можна так вчиняти з таким древнім містом, з історичною пам'яттю. І зрештою його боротьба увінчалася успіхом. Лісковиця не була забудована масивом багатоповерхівок. Саме завдяки тому, що зберігся історичний ландшафт, Чернігів на шпальтах багатьох видань і навіть планується номінацію в ЮНЕСКО визначити саме як збережений історичний ландшафт древнього міста Чернігова. Він один із фундаторів Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. Саме він формував фонди, брав участь у створенні структури заповідника. Це та частина культури, яка є самобутньою, яка відрізняє Чернігівщину від інших регіонів. Андрій Антонович всіляко заохочував зберігати будинки, візерунки на будинках, як візерунки на вишитих речах українців, на вишиванках, на рушниках. А якщо вже так сталося, що будинок зберегти неможливо, знімалося різьблення і приносилося до музею. В Національному архітектурно-історичному заповіднику Чернігів Стародавній є ціла колекція надзвичайно красивого різьблення. Колекція започаткована також Андрієм Антоновичем. Скоро буде Міжнародний день музеїв. Заповідник видає збірку наукових праць, яка називається «Карнабідівські читання». В фондах заповідника зберігаються малюнки, акварелі Андрія Антоновича. Час від часу вони виставлялися в наших експозиційних залах. Мені здається, що отой наплив туристів, який ми відчули незадовго за декілька років до повномасштабного вторгнення, навіть не відгомін, а результат праці Андрія Антоновича на майбутнє Чернігова як е, туристичного центру, як міста з великим історичним е, минулим, з дуже потужним культурним фундаментом. Все це розумів Андрій Антонович Карнабід, і коли його не стало, одразу у дві тисячі п'ятому році була пропозиція одну із вулиць назвати на честь Андрія Антоновича. І ось зараз, нарешті, справедливість торжествує. Ця вулиця нагадує нам саме про отой старий, дещо провінційний, дуже спокійний Чернігів, який з дев'ятнадцятого століття називали містом садом через те, що місто потопало в дивних садах, квітучих садах. І, на мій погляд, це якраз найкращий спосіб нагадати майбутнім поколінням про е, цю яскраву особистість, назвавши вулицю на честь Андрія Антоновича Карнабіда.